Давно намагаюся втекти від цього зла, і одного разу мені майже вдалося.
To escape from this evil for a long time. Once, I almost succeeded. Now, through you, I've been given a new chance.
Тепер завдяки тобі в мене є другий шанс.
You can go where I cannot, and I can protect you from that evil.
Ти можеш піти туди, куди не можу я, а я захищатиму тебе від цього зла.
If we work together, we may turn this around.
Якщо працюватимемо разом, ми все змінимо.
Hells, they need me.
Пекла. Я їм потрібна. Мушу йти.
I have to go.
Що там відбувається?
The power I use to protect you, I stole it from someone.
Та сила, якою я тебе захищаю, я її від декого вкрала, тепер її хочуть повернути.
They want it back. I will hold them off for as long as I can, but sooner or later I will be worn down.
Я стримуватиму їх так довго, як зможу, але рано чи пізно прийде виснаження.
You must discover the source of the magic that controls the parasites before that happens.
Ти мусиш знайти джерело магії, що контролює паразитів, до того, як це станеться. І йди слідами сектантів, вони приведуть тебе до своїх господарів.
Follow the cultists' trail. They will lead you to their masters. Use the powers your parasite gives you to convince them you are one of them.
Скористайся силою, яку дає твій паразит, щоб вони прийняли тебе за